Доброго ранку. Ми вітаємо у нашій студії організаторів школи медіаграмотності, спікерів Євгенія Аркушина і Яна Сапожнікова. Доброго ранку.
Доброе утро.
Розкажіть, будь ласка, що це був за проект, як він відбувся?
Ну, можна сказати, що школа медіаграмотності у Кропивницькому відбулася 21 травня цієї неділі. А було троє тренерів, ми з Євгенією і, відповідно, організаторів також Дмитро Бабак. На жаль, сьогодні він не зміг бути присутнім.
Не организовался?
Перебуває на першій парі, передаємо йому привіт.
Я так розумію, ви ті, хто може прогуляти першу пару, він.
Ми вже на четвертому
Її немає.
Ага, все, я зрозуміла,
курсі.
Так.
питання знято.
Школа медіаграмотності відбувалася за підтримки Академії української преси. Відповідно, це організація, яка відповідає за журналістські стандарти в Україні і за навчання медіаграмотності громадян. Відповідно, це була одноденна школа, під час якої ми проводили величезну кількість лекцій, інтенсивів, тренінгів для громадян. Це було 20 людей, які пройшли попередній відбір за анкетою. І ми навчали їх критичному мисленню, факт-чекінгу, про те, як перевіряти величезну кількість фейків, які виходять і на телебаченні, і в інтернет-мережі. Вчили їх критично осмислювати інформацію, яка подається з телебачення і з радіомовлення, і проводили дуже багато різних цікавих вправ і групових завдань.
Мы не фейки. Мы есть, мы настоящие.
Ну, ви вже спікери.
Так.
Звідки всі ці знання?
Із Академії української преси ми навчались за програмою. Ми з Дмитром в Одесі навчались, Яна у Києві. Ну, з однієї програми, але в різних містах. І там ми сертифікувались на саме тренерів із медіаграмотності.
Угу.
4 дні.
А як ви знайшли, вас знайшли? Що це відбувалося?
Ми знайшли в інтернеті анонс, подали анкету, нас відібрали, запросили.
Розкажіть.
4 дні навчали.
Так.
Угу. А протягом 4 днів ви вже тренери, ви вже спікер.
Так. Так.
Это специальная такая школа, которая потом выдает сертификат, правильно?
Так.
Так.
І на його основі ти потім...
Она платная, да?
Ні, це
Она
Ні.
безкоштовно.
бесплатная?
Так, це безкоштовно, і ще й вони оплачують.
Так. Але для цього треба відповідати певним критеріям.
Угу. Які критерії мають бути?
Ну, освіта,
Критерії освіти, резюме, там, чи ти брав участь у попередніх заходах цієї організації, мотивація, так.
мотивація також.
Угу. Добре, скажіть, будь ласка, от для кого ви вирішили провести? Це така ваша ініціатива? Що ви хотіли донести мешканцям нашого міста цим тренінгом?
Ну, для кого тут можна сказати, що обмежень у нас не було, але так вийшло, що, в принципі, була більшою мірою молодь.
Угу.
Але, знову ж таки, у нас, ну, ми хотіли запросити якомога більше людей різних категорій, але, ну, звичайно, що на такі заходи більше молодь приходить.
Угу.
Насправді просто ми розуміємо, що сьогодні в тій ситуації, яка склалася в країні, медіаграмотність вона є важливою для будь-яких верств населення, як для молоді, так і для людей більш старшого покоління. Ну, хоча, в принципі, у нас були і люди більш старшого покоління, згадаю.
Ну, да, ну більшою мірою молодь все ж таки.
Да. Більша частина молоді, але, звичайно, в майбутньому хотілося б розширяти аудиторію, щоб якомога більша кількість людей почули цю інформацію.
А будет в будущем? Или как вы оцениваете?
Це разовий
Да,
Ну,
тренінг був.
Ми плануємо.
это один раз?
саме цей разовий, а далі будемо, можливо, ну, інший формат, інші ще спікери.
Так.
Ну, будемо якось так
Хотілося б продовжувати,
Вы будете еще раз ехать в Киев и в Одессу или нет? Или уже все? То есть для вас?
Ну, саме з цією темою так, будемо дивитись.
Якщо запросять.
Запросять, то поїдемо, звичайно.
Так.
А обучаться самим?
Звітна конференція у нас буде відбуватися в липні в Академії української преси, наприклад.
Так.
Мгм. Головний меседж, який ви хочете надіслати людям. От зараз у нас є можливість, да, нас дивляться різні верстви населення, у тому числі і дорослі люди більш похилого віку. Головний меседж, він який?
Ну, мабуть, про те, що не слід сліпо довіряти тій інформації, яка щодня виливається із нас з інформаційних потоків, з телебачення, з радіомовлення, з інтернет-ресурсів. І коли ти бачиш якесь відео, коли ти бачиш якусь фотографію у певному пості або в певному телесюжеті, потрібно все це дуже критично сприймати і розуміти, що велика кількість каналів інформації, вони належать певним людям. І ці певні люди хочуть нам закласти якісь свої інтереси, можливо, навіть справити на нас якусь пропаганду чи маніпуляцію. Це потрібно розрізняти і потрібно розуміти, що сприймати інформацію треба, осмислюючи її.
Ну, я бачу, ви така активна молодь, і я розумію, за віком ви явно зареєстровані ВКонтакті, в тому числі, і в Фейсбуці, і ВКонтакті.
Были, были.
Були. Ваше ставлення до цього, до закриття ВКонтакту?
Ну, так.
Ну, давай спробуй.
А так, ну тут Так,
Сейчас грустная музыка включилась.
Да-да-да-да.
траурна така майже.
Да, так.
Так, ну взагалі тут варто сказати, що нам потрібно все ж таки вже відходити, можливо, від цих російських соціальних мереж. Нам потрібно більше вже навчатись користуватись тим самим Фейсбуком. Є Твіттер, є той же Інстаграм, є ще, мабуть, дуже багато незвіданого. Тобто, ну, взагалі, ну, зрештою, це правильно, мабуть, мені здається. Можливо, методи дуже у нас такі, ну, так, але, ну, в принципі, мабуть, що так потрібно все ж таки
Ну, а по-іншому не можна, кардинально варто.
Просто аналізувати можна з різних точок зору.
було.
Ми, як майбутні політологи, можемо проаналізувати, якщо там в контексті прав людини, чи варто було забороняти, чи не варто було забороняти.
Так, тут... Так.
Але все ж таки, мабуть, треба рухатися вперед і освоювати нові соціальні мережі, якщо в нас є вже така ситуація.
А спросить у людей, де демократия? Не?
Ой, демократія, це можна окремо, мабуть, ще передачу записувати про
Мгм.
Да, запрошуйте, ми розкажемо.
демократію в нашій країні. Так.
Так, насправді дуже цікаво, поспілкувавшись з вами, хочеться відвідувати ваші семінари, ваші тренінги.
Будемо запрошувати.
Да, будь ласка, і ще раз давайте нагадаємо, буде звіт, але не в нашому місті, я так
Так вы, да, вы скажите, когда
У місті Києві будемо з України з'їжджатися тренери.
розумію, це буде в Києві. Що стосується нашого міста, планується, вже є конкретні дати, якийсь семінар, чи де слідкувати хоча б за новинами?
ориентировочно? В Фейсбуке?
У наших в Фейсбуці вже не ВКонтакті. <laughs> Так, у Фейсбуці сторінки, так.
На наших сторінках, на сторінці Дмитра Бабака, Євгенії Аркушини, Яни Сапожнікової, і ми будемо повідомляти про усю інформацію, яку будемо планувати. Думаємо, найближчим часом.
Сподіваємося, всі ми будемо медіаграмотними особистостями. Принаймні, є можливість навчатися тому, спілкуватися. Я так розумію, вхід вільний був на семінарі, на тренінгу.
Так, так, ми лише брали, виходить так, що ми вкладали.
$100 с человека, абсолютно
В принципі,
Лише на вихід.
свободно.
ні, насправді 15 гривень ми брали, але Це було чисто на кавабрейк, на
Організаційні витрати.
Угу.
сертифікати, тобто так.
Ну і 15 гривень, грубо кажучи, зараз три рази проїхатися називається.
Ну, так.
Да, дякуємо вам.
Да, говорит человек, который ездит на машине. Представляете, откуда она знает вообще? Ладно, спасибо. Травля. Мы же только что говорили о социальных сетях, вот травля, троллинг, да. Спасибо, девочки.
Дякую.
Хорошей вам недели плодотворной.
Дякуємо вам. Вам також.
Спасибо. А мы вернемся после клипа.
Дякуємо.